Дітки, сьогодні наше заняття я хочу почати з вірша. Скоро сонечко пригріє, потечуть струмки, темний гай зазеленіє, зацвітуть квітки. Підемо ми тоді з тобою в ліс на цілий день і натішимось весною, і наслухаємось пісень. Дітки, ви зрозуміли, що в цьому віршику йдеться про весну? А подобається вам весна? Я гадаю, що так. Весна люба нам ясним сонечком, лагідним теплим, синім небом, першою зеленню. Її настання святкують із давніх давен. Усі люди радіють, що сонце й тепло перемагають холод та сніг. Весна славиться ще веселими святами. Я хочу вам розповісти про свято Вербну неділю. Верби ростуть біля річок, ставків, вони дуже люблять воду. У народі кажуть, де вербиця, там водиця. А ще вербу в народі вважають цілющою рослиною. Недаремно, коли болить голова, кажуть, приклади гілочку верби до голови, голова не болітиме. В Україні за тиждень до Великодня люди святкують свято Вербної неділі. Цього дня люди йдуть до церкви і святять вербові гілочки. Саме оці гілочки з давніх давен вважалися цілющими, як свята вода. Ними легенько хлистали всіх, щоб здоровими були. Б'ючи вербою, промовляють: не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень, недалечко червоне яєчко. Зберігали ці гілочки на покутті за іконою. Вербові гілки називають лозою. З гілочок лози плетуть кошики. Великі для дорослих, маленькі для дітей. А щоб дізнатися, яке ще велике свято ми святкуємо навесні, я запрошую вас розглянути цей кошик.
Дітки, подивіться, усередині кошика крашанки і писанки. Саме навесні, коли оновлюється природа, настає велике свято Великодня. Великдень – свято релігійне, на яке чекають усі християни світу. Узимку ми згадували про святкування Різдва Христового. сьомого січня за біблейськими оповіданнями народився Ісус Христос. Він прийшов у світ, щоб люди повірили в добро, щоб жили мирно, любили одне одного. Ісус ходив між людьми, зцілював їх, допомагав їм, навчав їх, як жити по вірі та правді. Ісус мав дванадцять апостолів учнів. Один із них, злостивий, завидющий, недобрий, продав його за тридцять монет. Ісуса Христа вирішено було скарати як бунтівника. Син Божий був розіп'ятий на хресті, але, за святим Писанням, на третій день Ісус воскрес і вознісся на небо, щоб уже звідти допомагати нам усім жити в мирі та злагоді. Цей день усі християни відзначають як найсвітліше свято. І не лише люди, а й уся природа прокидається, щоб радіти світлому дню. До цього свята ретельно готуються, прибирають свої помешкання, готують собі нове вбрання, смачні страви. Дітки, подивіться, що ж це за виріб із борошна? Так, це паска, незвичайний смачний хліб, що печуть один раз на рік, на Великдень. Дітки, подивіться, які гарні розмальовані яйця. Такі кольорові яйця називають писанками. Їх фарбують спеціальними фарбами, а потім розмальовують різними візерунками. Я вам пропоную це переглянути.
А ось це крашенка. Щоб зробити її, необхідно взяти спеціальну фарбу, розвести її у воді, покласти у воду щойно зварене яйце. Коли яйце пофарбується, слід покласти його на тарілку, щоб висохло, і крашенка готова. Дітки, а ці писанки, розписані краплями різного кольору, називають крапанками. Як їх розфарбовують, я вам також пропоную переглянути відео. Дітки, сьогодні ми говорили про весну, весняні свята. Я вам бажаю зростати здоровими, як вода, багатими і щедрими, як земля, і красивими, як весна. А на цьому наше заняття закінчилось. Я сподіваюся, що вам було дуже цікаво і пізнавально.